Міська влада вирішила об'єднати День вишиванки з Днем Європи в єдине свято, яке відбудеться 19 травня у будинку школяра.
Ми вирішили його зробити одним святом, і 19 числа на базі нашого будинку школяра ми проводимо загальноміське свято. Діти будуть в вишиванках, тоді я думаю, що всі підтримують цю ініціативу, всі прийдуть в вишиванках.
Робочі моменти заходу визначали та узгоджували на розширеному засіданні організаційного комітету під головуванням заступника міського голови Віталія Кригана. В рамках свята буде підведено ще й підсумки фотоконкурсу «Прикордоння», ініційованого Євромісією. А ще міська влада рекомендує могилівчанам приєднатися до свята усім гуртом та продемонструвати свою єдність, одягнувши в цей день вишиванки, показати тим самим, що ми українці, що шанують та бережуть свої національні традиції. Тому варто занотувати дату святкового заходу – 19 травня, будинок школяра, свято вишиванки та Дня Європи в Могилеві-Подільському. Приходьте на 12 годину, святкуємо разом!